Чому ти не можеш заробити на кредит? Є одна єдина причина. Гроші насправді не приходять, коли твоя головна ціль – віддати їх назад. Я це зрозуміла декілька років назад. Бо тоді жила я з думкою: ось я зароблю гроші і закрию повністю свій кредит, і видихну. Але грошей не вистачало, навіть коли я старалася більше заробити. Бо гроші насправді приходять на наші бажання, а не на виживання. І коли я почала жити не заради боргу свого, а заради своїх бажань, от якраз тоді фінансові двері почали відкриватись. Гроші приходять нам на наші бажання, на наш внутрішній вогонь. Закривати кредити потрібно з любов'ю до себе, а не зі страху перед цим боргом. І якщо ти теж хочеш жити, а не просто віддавати, напиши слово «кредит» в коментарях, я поділюсь з тобою відео, яке перевернуло мою повністю реальність.